Творчі заняття, рухлива активність та взаємодія з іншими дітьми. У Чернівцях відкрився громадський простір, де юні чернівчани будуть займатися неформальною освітою та розвивати свою концентрацію уваги. На самому відкритті побувала і наша знімальна група.
Історія проєкту «Співдія заради дітей» розпочалася ще з волонтерських засад і щирого бажання однодумців допомагати малечі. Кожен хотів допомогти маленьким українцям, котрі втікали зі східних регіонів, де вирує війна.
Співдія заради дітей, ця програма, вона створила ще в березні двадцять другого року. Це насправді на початку був волонтерський рух, а не людей, яким, які хотіли допомагати дітям в такий непростий час, надавати психоемоційну підтримку. І такий волонтерський рух перетворився в професійну команду освітян сто плюс на сьогоднішній день, які є по, по багатьом, да, там майже по всій Україні, а працюють з дітьми і надають їм психоемоційну підтримку через неформальну освіту.
Вже більше року така програма діє у резиденції молоді. Раніше заняття проводили у молодіжному центрі, проте тепер локація буде знаходитися на проспекті Незалежності.
Ми вирішили, що їм буде тут комфортніше, тому що тут зручніша локація, хороше розташування, дуже багато шкіл, садочків поруч, дитяча поліклініка навпроти. От, і в них окремих дві кімнати для того, щоб вони проводили е, заняття, займалися неформальною освітою учнівської молоді. І е, вони дещо змінили свою вікову категорію, вони будуть працювати тепер із підлітками, тобто діти старші дванадцяти років також будуть е, приходити до нас на заняття.
Підготувати і організувати громадський простір допомагала як місцева влада, так і міжнародні організації.
Це приміщення наше, резиденції молоді, тому ми не орендуємо його, це власність міської ради. І ми дуже раді, що у нас є такі приміщення. ЮНІСЕФ закупив обладнання, зробив ремонтні роботи, а за підтримки міністерства взагалі відкрився цей проєкт по Україні і підтримка саме цієї категорії діток з п'яти до дванадцяти років.
Проблема соціалізації та концентрації уваги є дуже поширеною серед українських дітей, тому на заняттях будуть акцентувати увагу саме на ментальному здоров'ї людини за допомогою психоемоційної підтримки та різних творчих вправ.
Насправді очікувати від дитини концентрацію уваги в школі, коли українські діти, вони пережили ковід, віддалене навчання, через війну призупинено, да, було навчання, потім віддалене навчання. Ми з вами знаємо, що відбулося з освітою. Тому очікувати від дитини концентрацію уваги, засвоєння знань і успішності в формальній освіті без стабілізації її стану емоційного та психологічного ми очікувати, ну, на жаль, не можемо.
Малечу будуть розподіляти за різними віковими групами. Одне заняття триватиме близько трьох годин, і організатори сподіваються, що це допоможе дітям В П О інтегруватися у суспільство. Юрій Гордей, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.